Тима пустотами прогулюється сумнів. Чи здатен наражатись я на втрати, чи пересиджу у яєшній шкарлупі мій батько, мати, привид, я і мозок. Ідемо маршем. Як ідуть на страту заради честі, слави, ради кусня землі, в яку один із нас вже ліг. А згодом інші, як на цій картині того фламандця. Ну, про це ще згодом. Так, тихо щось. Так, тихо, так, так, тихо, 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 тихо. Я сказала, тут щось диктує серце. Так, зараз, секунду.
Маруся.
Тихо, тихо. Ну я попросила. Жетон. Зараз, так. Ні, здалося. Так, добре, добре. Якщо серце не диктує, а мозок все одно порине в землю. Може, я командувач прекрасний для війська величезного і страшного? Дорогие друзья, считаю вновь необходимым вернуться к трагическим событиям, происходящим на Донбассе, к вопросу обеспечения безопасности самой России. Дорогие друзья, считаем вновь необходимым вернуться к трагическим событиям, происходящим на Донбассе, к вопросу обеспечения безопасности самой России. Дорогие друзья, считаем вновь необходимым вернуться к трагедии, трагедия, трагедия. Дорогие друзья, считаем вновь необходимым вернуться. Дорогие друзья, считаем вновь необходимым. Дорогие друзья, считаем вновь необходимым. Дорогие друзья, дорогие друзья, дорогие, дороги, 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 дороги. Ні, щось мені важко, щось все перемішалося. Тут має щось про заповіт сказати. Як умру, просив би поховати.
Ну, шекспірознавці, блін.